Уяви світ, де людство майже зникло. Не вісім мільярдів людей, не заповнені міста, не пробки, не аеропорти, не натовпи, лише один мільйон. Уся цивілізація на планеті могла б поміститися в одному єдиному мегаполісі або навіть на одному стадіоні. Ніякої війни, ніяких вибухів чи вторгнення з космосу. Тільки тиша, порожнеча і число, від якого холоне всередині. Перші дні здавалися б нереальними, хмарочоси стояли б над безлюдними вулицями. Цілі країни спорожніли би, літаки більше не здіймалися б у небо, кордони втратили б сенс. Людство більше не керувало би планетою, воно просто виживало б на ній. Але вижити означає боротися за кожен день. Один мільйон – це немало людей, це межа вимирання. Цивілізація не могла б утримати ні електромережу, ні фармацевтику, ні супутники, ні світову логістику. Високі технології зникли би першими, бо для їхнього існування потрібні мільйони спеціалістів, а не тисячі. Спершу здавалося б, що їжі достатньо, склади й супермаркети були б повні. Але через кілька місяців без агросектору, транспорту, інженерів і фермерів почався б голод. Міста стали б пастками, люди покинули б мегаполіси й переселилися в місця, де ще є чиста вода, родючий ґрунт і стабільний клімат. Світ повернувся б до сіл не тому, що так романтично, а тому, що по-іншому не вижити. У цей час природа відновлювалася б шаленими темпами, ліси поглинали б дороги. Великі хижаки поверталися б туди, де давно не з'являлися, океани відроджувалися б без промислового вилову. Планета зцілювалася б, але без нас. Та найбільша проблема була б не в голоді і не в технологіях, а в генетиці. Один мільйон людей – це на межі фізіологічного виродження виду. Одне покоління помилки, і людство втратило б майбутнє. Тому виживання вимагало б того, чого люди ніколи не вміли – єдності, бо війна за ресурси означала б кінець, останній. Минали б роки, діти виростали б ніколи не бачивши натовпів, легенди замінили б історію, руїни – міста. І майбутнє людства звелося б до одного запитання – чи здатні мільйон людей діяти як єдиний вид, а не як вороги? Бо в такому світі правда проста – у людства більше не було б другого шансу.